Кожен раз, коли я проводжу вебінар для початківців, я чую питання: а яка різниця між бізнес-аналітиком та проджект-менеджером? Люди, які вже мають який досвід в професії, вони задають це питання трохи по-іншому. А чи можна об'єднати ролі бізнес-аналітика та проджект-менеджера в одній особі? От давайте сьогодні про це трохи поговоримо. Ролі бізнес-аналітика та проджект-менеджера насправді трохи подібні, але вони мають різний фокус. Бізнес-аналітик фокусується на рішенні, тобто на тому продукті чи системі, чи додатку, який ми хочемо створити. Головне тут зрозуміти, що ця система, це рішення має, власно, бути саме рішенням для бізнесових задач, потреб нашого клієнта. Також бізнес-аналітик зосереджує свої зусилля на тому, з чого має складатися це рішення, яке в нього має бути так зване наповнення. Ну, в IT мова йде про фічі, функціональність та якісь нефункціональні властивості тощо. Бізнес-аналітик ідентифікує, аналізує та специфікує чи документує вимоги, а також займається задачею по оцінці ефективності нашого рішення. Про це, до речі, багато хто забуває, що нам потрібно не тільки зробити щось, а й переконатись, що ми можемо перевірити, чи це щось було ефективним, чи воно вирішило проблеми бізнеса, чи ні. Project Manager орієнтований на проект. Project Manager займається плануванням процесу девелопмента, плануванням проекту, займається строками виконання робіт, займається бюджетами, займається ресурсами, які можуть бути застосовані під час реалізації проекту. Також в задачі project менеджера входить моніторинг статусу проекту, тобто він має переконатися в тому, що все йде за планом, а якщо за планом не йде, зробити якісь дії, щоб все знов-таки пішло по плану, ну чи розробити новий план. Також важливо, що project менеджер саме працює з фінансами, з бюджетом проекту, і від нього залежить насправді фінансовий успіх проекту. Він відповідає за нього. Насправді в цих ролях є багато спільного. Обидва, і project менеджер, і бізнес-аналітик, Активно спілкуються з клієнтами, активно спілкуються з командою, працюють з об'ємом роботи, менеджать ризики, але кожен свою категорію ризиків. Проектний менеджер працює більш з проєктними ризиками, а от бізнес-аналітик працює з ризиками, пов'язаними з реалізацією саме бізнес-потреби. Що може нам завадити реалізувати solution таким чином, щоб він насправді вирішив ці проблеми та чи задовільнив потребу нашого бізнесу. Ну і обидві ролі точно займаються роботою з розв'язанням конфліктів. Та це можуть бути конфлікти в команді, можуть бути конфлікти між іншими стейкхолдерами, а також можуть бути конфлікти, пов'язані саме з вимогами, пріоритетами тощо. Щодо поєднання цих двох ролей, існують різні підходи. Я завжди вважав, що це завжди мають бути дві різні ролі, і проджект менеджер та бізнес-аналітик не можуть існувати в одній людині, тому що в них різні цілі. Та? По суті, цілі проектного менеджера пов'язані з успіхом проекту та досяженням проектних цілей. А це що? Зробити проект в строк, за ті кошти, за які ми домовлялися, та і, в принципі, за планом. Та? Тобто, якщо ми створимо щось і отримаємо ті кошти, які ми очікували, будемо мати ті витрати, які очікували, та все піде за планом, то проектний менеджер досягне своїх цілей. Але якщо результатом цього проекту буде якесь рішення, якийсь solution, який не задовільняє бізнесові потреби, то це не проблема проджект менеджера насправді, та? Це вже проблема бізнес-аналітика. І в бізнес-аналітика фокус саме на виконання цієї потреби. І тому тут насправді існує конфлікт, та? Зробити щось, що було краще для проектних цілей, чи зробити щось, що було краще для цілей організації, для якої цей проект, в принципі, виконується. Але згодом я зрозумів, що є обставини, є фактори, які дозволяють нам об'єднати ці дві ролі все ж таки в одній особі, в одній людині. От давайте поговоримо про ці фактори. Ну, по-перше, ми маємо розуміти причини, по яким, в принципі, менеджери хочуть об'єднувати ці дві ролі в одній людині. Так? В 99% ці причини пов'язані з економією. Все ж таки, платити зарплатню одній людині і платити зарплатню двом людям – це дві різні Зарплатні. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Коли це може бути окей? Та? По-перше, це залежить від розміру проекту. Я б сказав, що на короткострокові проекти, якісь нескладні в плані структури стейкхолдерів, та ми можемо брати одну людину, яка буде займатися і проджект менеджментом та бізнес-аналізом. Під короткостроковими проектами я маю на увазі проекти, які йдуть десь 3-4 місяці, де, в принципі, один якийсь product owner з боку клієнта чи просто замовник та один є product owner ом, і де є в нас невелика команда, і, в принципі, цей проєкт не дуже дорогий. Другий момент – це рівень ризику, який пов'язаний з проектом. Якщо в нас ці ризики не високі, ризики можуть бути різними: бізнесовими, технічними, пов'язаними з якимись регуляціями чи legal compliance. Якщо ми не бачимо ризиків, пов'язаних з цим проектом, це теж щось, що грає на користь того, щоб об'єднати ці дві ролі в одній особі. Буває так, що організаційна структура на боці клієнта, наприклад, не підтримує дві ролі, та клієнт просто не розуміє, як це буде проджект менеджер та бізнес-аналітик, йому потрібна одна людина, до якої він буде звертатися по всім питанням. Та і от якщо в клієнта є такі вимоги, і враховуючи попередні фактори, тобто якщо це не складний проект та невеликий, з невисоким рівнем ризику, це теж може бути причиною об'єднати ці дві ролі в одній людині. Ну, також, власне, якщо в нас, по суті, дуже лімітований бюджет, та, але ми дуже, дуже хочемо зробити цей проект, ну, тут можна піти на такі поступки, хоча це точно є підвищенням ризику результативності цього проекту. А також можемо піти на такий крок, коли в нас якийсь типовий проект, можливо, пов'язаний з імплементаційними якимось effort ами в плані того, що ми імплементуємо якийсь сталий solution, тобто кастомізуємо його під потреби клієнта. Та? Чи просто це проект типовий, ми вже багато такого робили, та ми вже про це все знаємо, не очікуємо якихось серйозних змін з точки зору вимог, тим більше, якщо вимоги більш-менш зрозумілі на початку проекту, в нас, можливо, є якась стала така документація, розлога від клієнта, можна подумати про те, щоб об'єднати ці дві ролі в одну. Ну і останній фактор тут – це команда. Та? Якщо ми працюємо із зрілою командою, невеликою командою, самоорганізуючоюся Дуже складне слово. Командою, та команда, про яку всі мріють, але мало хто мав змогу, не тільки лише всі мали змогу її побачити. Якщо ми маємо таку команду, тут можна теж подумати про те, що можна об'єднати ці дві ролі, тому що тут project менеджмента буде менше, та команда сама знає, що робити, сама знає, як організуватися, як розподілити задачі, як все встигнути в срок. Давайте ще поговоримо про такі ризики, коли насправді варто розділити ці дві ролі та і найняти окремо проджект менеджера та окремо бізнес-аналітика. Ну, по-перше, це зворотні фактори від попередніх. Та якщо в нас великий довгостроковий проект, де багато стейкхолдерів, це вже натякає нам на те, що нам потрібно насправді розділити та мати декілька бізнес-аналітиків, можливо, навіть декілька проджект-менеджерів. Там нам зустрічаються проекти, де працюють декілька команд, там навіть 5, 6, 7, 8, 9, 10 команд, і можуть бути так, що в кожній команді буде свій проджект менеджер і свій бізнес-аналітик, та, якщо це достатньо складний проект. Також, якщо сам solution та сама система доволі складна, має багато компонентів, багато модулів чи якихось підзастосунків, має багато інтерфейсів, багато юзер-ролей, і все це між собою має багато залежностей, то тут точно має бути окремий бізнес-аналітик, а може навіть декілька, та які будуть зосереджені на роботі з різними модулями. Якщо в нас багато стейкхолдерів на боці клієнта, і ці стейкхолдери постійно не погоджуються один з іншим, та і це ми можемо побачити вже під час перших зустрічей, та що там немає чіткого бачення того, як має виглядати solution, чи які проблеми він має вирішувати, та є постійні суперечки щодо нюансів, пов'язаних із реалізацією, постійні суперечки щодо пріоритетів. Це нам точно натякає на те, що нам потрібна окрема роль бізнес-аналітика. Також, якщо ми знаємо, що в проєкті буде багато версій, багато релізів, це така довгострокова ініціатива, це теж може натякати нам на те, що бізнес-аналітик – це має бути окрема роль. Ну і в принципі, якщо ми бачимо, що на старті проєкту вимоги досить незрозумілі і мають тенденцію до постійних змін, та в клієнта, можливо, немає чіткого розуміння, чіткого бачення, та, але він хоче стартувати, він хоче щось робити і, ну, по суті, такий стандартний agile підхід під час розробки вже знайти те, що насправді вирішить його проблему та задовольнить його потребу. Тут нам точно потрібен окремий бізнес-аналітик.
Добре, я сподіваюся, це відео було корисне і відповіло на питання, чи потрібно поєднувати ці дві ролі в одній, і в чому різниця між проджект менеджером та бізнес-аналітиком. Ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте інформацію про цей блог серед ваших колег, можливо, вона буде їм корисна. А також не забувайте про наш Patreon. Ви можете підтримати нас своїм донатом, а також отримати якийсь ексклюзивний контент, будь то наші подкасти, чи, можливо, навіть відеоблоги, які будуть виходити ексклюзивно на Патреоні. Поки таких ще нема, але час покаже. Дякую вам за те, що подивилися. Ставте лайк і всім па-па!